Доброго вечора, друзі. В інтернеті постійно викладають пости, де приходять повідомлення, що той військовий чи інший загинув. Це гинуть наші рідні та близькі, друзі. І потім під постами ми пишемо, як ми співчуваємо рідним, як ми співчуваємо близьким. Пишемо Царство Небесне. Давайте зробимо все, щоб не писати таких слів більше. Давайте цінувати військових, поки вони живі. Ми ведемо збір для сто двадцять восьмої бригади на Mavic три T. Зібрали п'ятдесят п'ять тисяч, потрібно зібрати сто п'ятдесят тисяч гривень. Не будьте байдужі, друзі. Другий місяць йде збір, і збір майже не продвигається. Ми, благодійний фонд Петра Скрипки, просимо кожного про допомогу та всіх небайдужих, щоб пришвидшити збір. Посилання в шапці профілю або під постом номер банки. Слава Україні! Всім гарного вечора, бережіть себе.